Ця битва тривала протягом 6 місяців і стала переломним етапом німецько-радянської війни. У ній, за різними даними, загинуло близько мільйона людей. Німеччина зазнала найбільших втрат за всю кампанію і змушена була відступати по всьому фронту. Сьогодні ми поговоримо про Сталінградську битву, про те, як особиста самовпевненість Гітлера поховала останні надії на перемогу над Радянським Союзом. Після поразки у битві за Москву Гітлер звернув свою увагу на Кавказ. Німеччині була необхідна нафта, а нафтові промисли в Баку могли повністю забезпечити усі потреби армії. Для цього потрібно було встановити контроль над Кубанню і всім півднем Росії, включно з основними містами. Одним із таких міст був Сталінград, великий промисловий і транспортний вузол. Але основною метою Гітлера була реабілітація за поразку під Москвою. Фюрер понад усе бажав помститися совєтам і покласти край опору Радянського Союзу. 5 квітня 1942 року Адольф Гітлер підписав директиву номер 41. Вона відома також як План Блау – стратегія бойових дій Вермахту. Згідно цього плану формувалися дві групи армій – А і Б, чисельністю понад 1 мільйона осіб. До операції залучалися і союзники Німеччини – війська Румунії, Угорщини і Італії. Вони налічували близько 600 тисяч осіб. Метою плану було зайняти російський південь, оволодіти Сталінградом і прокласти шлях до бакинської нафти. Початок операції був запланований на травень 1942 року. Однак через те, що румунські частина німецьких частин все ще вели бої у Криму, його неодноразово переносили. Зрештою, наступ розпочався 28 червня 1942 року. На Сталінград наступала група армій Б у складі 6-ї та 4-ї танкової армії. До кінця липня німецькі війська дійшли до Дону і захопили Ростов. Наступного дня вони зайняли ще кілька містечок і опинилися за 70 кілометрів від Сталінграду. У зв'язку із швидким просуванням ворога радянський вождь видав сумнозвісний наказ, який забороняв відступати. 1 серпня 42-го року німці захопили Сальськ і опинилися практично перед воротами Сталінграду. Саме місто почало піддаватися масованим бомбардуванням Люфтваффе. Масові нальоти фактично стерли місто із лиця землі, знищивши 80% забудови. До кінця серпня 42-го року війська групи армій Б вийшли до річки Волги на північ від міста. Але це все не було так легко, адже гітлерівці постійно зустрічали запеклий опір червоних.
Криваві бої розгорнулися за володіння стратегічною висотою поруч із містом Мамаєвим курганом, який переходив з рук в руки. Тільки в одному з боїв за цю висоту совєти втратили цілу дивізію. Через це радянські війська вирішили змінити тактику. Вони організували вогневі точки у житлових будинках, що призвело до затяжних вуличних боїв. Сталінград утримувала 62-га армія. Її командир Василій Чуйков розробив спеціальну тактику боротьби із німцями. Її особливість полягала у веденні боїв на якомога ближчій відстані до противника. Таким чином він не міг користуватися підтримкою артилерії та авіації. Методи цих боїв були новинкою для німців, які не звикли воювати здебільшого піхотою. Бої велися за кожну вулицю і кожен будинок, а подекуди і кожен поверх. Німецькі солдати називали цю м'ясорубку щурячою війною. Зрештою, німці почали перекидати артилерію із тилу на сам фронт. У листопаді 42-го року німецькі війська, долаючи сильний опір, досягли центру міста. На той момент під їхнім контролем перебувало 90% усіх будівель, а радянські війська були розділені. Тепер запеклі бої велися на півночі Сталінграду. Друзі, ви неймовірно базовані. Ви вже допомогли нам зібрати половину коштів на ноутбук для якісного монтажу карт. Але нам ще потрібно зібрати значну частину суми. Тож, якщо ви маєте можливість та бажання, просимо вас підтримати наш збір, адже це мега важливо для розвитку нашого каналу. Дякуємо вам. Тим часом у Кремлі Сталін лютував, адже відчував, що може втратити Сталінград. Це місто було символом його правління і відігравало важливу роль у створенні його образу як лідера. Восени на фронт прибули резерви радянських військ із метою контрнаступу і оточення німецьких частин у місті. Був розроблений план операції «Уран», який передбачав удари по флангах німецьких військ. Їх утримували румуни, угорці і італійці, які не були надто мотивовані вести бойові дії. До того ж, вони мали значно слабше озброєння, аніж вермахт. Тож, у разі прориву на флангах, німецькі війська були в оточенні. Контрнаступ розпочався 19 листопада силами трьох радянських армій на півночі. Їх очолював генерал Ніколай Ватутін. Наступного дня наступ був підтриманий силами двох армій на півдні. Румунські війська чинили слабкий опір і за 2 дні були розбиті. Совєти замкнули кільце оточення навколо міста Калач. В котлі опинилося понад 250 тисяч солдатів німецької і румунської армії.
Потрібно було відступати і рятувати власні сили, але Гітлер віддав наказ утримувати Сталінград за будь-яку ціну. Це було катастрофічною помилкою, адже через це рішення Вермахт зазнавав величезних втрат. До оточених солдат не могли довести боєприпаси та їжу. Також ситуацію погіршувала і зимова погода. У зв'язку із цим оточені війська потерпали від нестачі набоїв, продовольства, медикаментів і помирали у великих кількостях від виснаження. Німецький генштаб усвідомлював катастрофу, тож намагався виправити становище. Була розроблена операція під кодовою назвою «Зимова буря». Її метою був прорив кільця радянського оточення і розблокування військ 6-ї армії. Для цього була сформована нова група армій «Дон» під командуванням Еріха фон Манштейна, який лише нещодавно прославився взяттям Криму. Наступ розпочався 12 грудня 1942 року. Німецькі сили за підтримки румунських частин прорвалися на північний схід від Сталінграду і опинилися за 40 кілометрів до позицій 6-ї армії. Однак 23 грудня через великі втрати наступ довелося зупинити. Деблокади військ не відбулося, а Гітлер і далі забороняв 6-й армії проривати оточення зсередини. У січні 43-го року радянські війська розпочали новий наступ із метою оволодіння Доном і Ростовом. Група армій Дон розпочала відступ на захід, а радянські війська Донського і Сталінградського фронтів приступили до ліквідації котла. 10 січня командувач німецької 6-ї армії Фрідріх Паулюс відхилив вимогу здатися. У відповідь Сталін наказав розпочати штурм за підтримки артилерії. За 2 дні боїв західний фланг німців посипався і радянські сили зайняли район аеродрому. 8 німецьких дивізій припинили існування. Через 15 днів територія, підконтрольна німцям, скоротилася до 100 квадратних кілометрів. 26 січня німецькі сили були розділені на дві частини, але навіть в цій ситуації Гітлер не дозволяв відступати і обіцяв підмогу. Намагаючись укріпити дух командувача 6-ї армії Паулюса, фюрер підвищує його до фельдмаршала. Гітлер сподівався, що той буде стояти на смерть. Однак Паулюс не захотів помирати і здався червоним разом зі своїм штабом. 31 січня капітулювала південна група німецьких військ, а 2 лютого – північна група військ. Понад 90 тисяч солдатів та офіцерів потрапили у полон. 2 лютого 1943 року стало кінцем багатомісячної боротьби за оволодіння Сталінградом.
Сталінградська битва стала переломним моментом у війні на Східному фронті. Гітлер зазнав чергової болючої поразки після Москви. У результаті німецькі війська та союзники по осі втратили можливість завоювати Кавказ та розбити Радянський Союз. План Блау провалився, і Рейх змарнував ініціативу на полі бою. Це дало змогу більшовикам перейти у широкомасштабний наступ і у березні 43-го року досягнути Харкова. То які ж насправді були причини поразки Німеччини у Сталінграді? Насамперед, упертість Адольфа Гітлера. Він наказав утримувати місто за будь-яку ціну і до останньої краплі крові. Ще однією причиною була ставка на румунські, угорські та італійські війська. Саме ці фактори і вирішили долю Сталінградської битви, а можливо, навіть усієї Другої світової війни. Друзі, пишіть у коментарях свою думку щодо цього відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки та дивіться попередні наші відео. Слава Україні!